Вітаю, мене звуть Настя, Анесті Абсолют, і сьогодні я хочу вам розповісти про те, як я просто з мамою в декреті за досить короткий термін стала топовим духовним наставником на ринку України. Сподіваюсь, скоро це буде не тільки ринок України, а я зараз активно вивчаю англійську мову і хочу на англомовний ринок. Але давайте про це поговоримо. Чому це відео важливо подивитися вам? Тому що дуже багато людей, дівчаток, особливо жінок, застрягають у позиціях, ролях там, мами, у ролях дружини, у ролях там зручної доньки, жертви, рятівника, і вони не можуть вийти до свого розвитку. Цим відео я хочу надихнути вас до того, що ви теж так можете, а може ще й більше. Головне просто вийти із деяких ролей і взяти відповідальність за своє життя на себе, не перекладаючи його на когось. І так, давайте поговоримо про те, що, в принципі, в езотериці я з дванадцяти років. Тобто я пройшла довгий шлях, мені наразі тридцять два роки, і я не буду казати, що я там ніколи не знала, що це таке, а рік назад мене осяяло божественне якесь там осяяння. Ні, такого не було. Я виросла в сім'ї, де езотерика, де духовність вважалася нормою. Але духовність саме правильне, я зараз кажу не про християнство, а просто про віру в Бога, про віру у Всесвіт, про віру в силу думки. Моя мама постійно культивувала це в мені, і я, в принципі, зростала в такій атмосфері. Також дванадцять років у мене був перший сеанс регресії, в який я випала випадково. Далі я дуже сильно цікавилася тибетологією, теоріями рас. Я займалася різними магічними практиками, я вивчала дуже глибоко різні окультні теми, біоенергетичні. З чотирнадцяти років я вчилася цілительству, ем, прям руками працювати, енерготерапією, біоенергетиці. А якось мене потягнуло трошки не в ті, а, скажімо так, стезі, тому що зазвичай, коли ти починаєш заходити в цей світ, егрегор езотерики починає працювати таким чином, що ти теж стаєш видимий для цього егрегора і для всього, що мешкає в цьому егрегорі. За мною просто зацікавилися, скажімо так, не ті сили, тому в якийсь момент я прийняла рішення близько двадцяти років своїх, що треба це все згортати для того, щоб просто бути в безпеці. І тут почався мій шлях в три де реальності. Тобто я із людини, яка була з максимально розкритою підсвідомістю, душею, серцем, я закрилася і зрозуміла, що, по-перше, суспільство це не сприймало. Давайте чесно казати, там двадцять років назад а суспільство це не сприймало. Це було дико, люди це засуджували, люди це висміювали. І, звісно, коли мені там було вісімнадцять-двадцять років, я не могла прийти до себе в інститут або прийти десь на якусь роботу і сказати: ха-ха, добрий день, я езотерик. <laughs> Воно так не працювало. І я змушена була це все робити тихо для себе, про це там знали про мою езотерику батьки, максимум там мій партнер на той час і хтось там із близьких друзів. І, звісно, я пішла працювати в ніші, які взагалі мені не відгукувалися. Я працювала в бізнесі, я довгий час була діджеєм, топовим діджеєм, але це не моє було по душі. І потім стався мій перший декрет.
Сталася моя перша дитина в двадцять шість років, і я взагалі втратила себе повністю. Тобто те, чим я раніше займалася бізнесами, я вже не тягнула в силу того, що я була зайнятою мамою. Духовністю я не могла займатися тільки для себе, тому що а, соціум це не сприймав. Я не могла заявити навіть ще сім років назад, вийти в Інстаграм і сказати: народ, я езотерик, я там біоенергетик, на той момент це тільки так було, і я там можу вам щось зробити, допомогти. Боже, я б скоріше згоріла зі сорому, вмерла б там десять разів зі страху, але б це не сказала. І ось в цьому режимі я проіснувала три-чотири роки, прожила декілька дуже сильних депресій. До мене було таке відчуття, що я себе повністю втратила, що в мене немає сенсу існування, що я вже не хочу тут знаходитись. Але далі стається ковід, стається війна, і саме війна в мені пробудила бажання жити. І, знаєте, таке усвідомлення, що ми живемо одним днем. Ті, хто живуть в Україні, у нас немає, знаєте, цього права втрачати наш час. Що люди зараз в Україні проходять величезний урок саме на цінність свого життя і цінність свого часу. Тому що давайте об'єктивно казати, а я, наприклад, живу в Києві, і ти не знаєш, чи прокинешся це зранку, чи прокинуться твої діти зранку. І от те, що у тебе є точно, це зараз. І ти маєш зараз а, працювати. Зараз ви можете здаватися, Боже, вона каже кліше. Мене це порвало, мене це вивело із страшних станів депресії, апатії, стану жертви, в якому я дуже сильно застрягла, стану злості, ненависті на весь світ. Я включилась і подумала про те, що у мене же є дитина, у мене є я, у мене є мої близькі, і у мене є моє бажання, да, моє бажання змінювати світ на краще, змінювати своє життя на краще, змінювати життя своїх дітей. І я почала шукати, що може бути, що мені допоможе. Перше, з чого я почала в маси виходити, зараз вам буде смішно, це були карти Таро. Ну, не придумала я нічого оригінальнішого за карти Таро, тому що я не розуміла, як я можу людям показати в соцмережах біоенергетику, як я можу показати людям енерготерапію. Я просто не розуміла, як фізично це можна зробити. Я завела TikTok канал, коли ти вперше дізнався, що а, у мене там наразі, наразі вже я його рік не веду, там щось двадцять п'ять тисяч підписників, у мене багато мільйонів переглядів. І я все одно не розуміла, що я роблю. Я просто знімала ці тіктоки, я набрала аудиторію, але це дало мені відчуття того, що я жива, що я є. Знаєте, у мене з'явилось відчуття, що я є, я не пусте місце, я існую. І тут стається друга весела подія. Я вагітнію другий раз.
І тут у мене вже прокинулося повне відчуття того, що все, я маю на максимум відкриватися, реалізуватися, тому що чоловік лишився без роботи в війну, я не заробляю, ми живемо на зйомній квартирі, і ми викручували, ви просто не уявляєте, як ми викручувалися про саме фінансовий мій шлях, можете подивитися у мене, от я прикріплю є відео, мій квантовий стрибок, так як я являюсь квантовим психологом, тобто я зробила дійсно квантовий стрибок, от можете там подивитися. І далі стається ще веселіше, я починаю робити таро, і мені заходить, я вам більше скажу, у мене виходить. <laughs> Але я розумію, що це не моє, це все одно не то. Щось має бути інше, щось має бути глибше, продуктивніше, знаєте, є таке слово вагоміше. І я починаю шукати на просторах інтернету, як можна змінити взагалі своє життя. Не просто отримати питання там на одну якусь конкретну відповідь, а саме змінити повністю, комплексно, пропрацювати сферу грошей, пропрацювати сферу стосунків, самовідчуття, любові до себе, бо я розуміла, що мене немає. Мене знищило, оточення мене знищило, війна мене знищила, як особистість, як людину, як маму. Мене просто роз'їло на атоми, і мені треба це все зібрати докупи, бо я ще жива. Ну я ж жива, значить, у мене є час. І я натикаюся спочатку на взагалі те, що існує підсвідомість програми, існують болі, страх, які нас блокують. Зараз, коли от ви слухаєте це у дві тисячі двадцять п'ятому році, вам здається, ну так, ну окей, ми і так це знаємо. Для мене в двадцять третьому році, на початку двадцять третього року, це був злам системи. Навіть це був кінець двадцять другого. Я сиділа настільки прозрівша і думала, так от воно що, так це все не порчі. <laughs> Виявляється, тут є щось набагато вагоміше. І я далі натикаюся на тета-хілінг. Я починаю цікавитися тета-хілінгом, толком інформації в інтернеті про нього дуже мало, і я приходжу в свої перші курси з тета-хілінгу. Це було дуже важко фінансово, у мене не було грошей на курси з тета-хілінгу. А кожен із курсів там триденний коштує чотириста доларів. І я півроку відтягувала цей момент, щоб на них піти, бо в мене просто не було грошей на них. Але в якийсь момент я зрозуміла, що я вже до такої ручки дійшла, що в мене немає варіантів. Я позичаю ці гроші в чисту і приходжу в базовий курс. Він ламає мене через коліно. Просто ламає через коліно. У мене, знаєте, я наче була сліпим кошеням, який якось тридцять років, там двадцять дев'ять років існувала. А тут я починаю розуміти, що світ інший, не такий, як я його бачила. Я розумію, що я не можу зупинятися, я позичаю ще п'ятнадцять тисяч гривень і приходжу просунути курс тета-хілінгу, тому що я чітко вирішу для себе, що я буду працювати в цій ніші. Це моє. У мене класно виходить, мені на курсах підсвічують всі, ментор, мої одногрупники, що це прям моє.
І далі стається наступний мій переламний, от був мій сам великий такий переламний момент, коли закінчила навіть просунути курс тета-хілінгу, я сиджу і розумію, що я не можу працювати. Я не можу йти до людей. Я не знаю, як це зробити. Мені страшно. Люди до мене не підуть. Включається синдром самозванця, що я дурна, що я щось не знаю, що я не зможу їм дати якість. І м- мені треба віддавати гроші за курси. Мені треба віддати тридцять тисяч гривень за два курси. І у мене нема варіантів. Я їх позичила. І це було для мене найбільшим стимулом. Те, що я страшно, не страшно, я маю встати, підняти свою красиву попу і почати робити дії. І я почала. Два тижні я мучилась. Ви не уявляєте, кожен день вставала, так брала телефон, сиділа і думала, що от мені треба щось запостити, мені треба от щось викласти, да? Щось людям показати, розказати, а я не знаю, що. Я не знаю, з чого почати, я не знаю, що їм цікаво, я не знаю, як вони це сприймуть. А це ж Інстаграм, а у мене в Інстаграмі на той момент було багато підписників, але в основному це були іноземці а, після діджеїнгу, бо я вісім років була в діджеїнгу, і там охоплення малесенькі, і в основному це знайомі, ті, хто дивляться сторіс. Я розумію, я зараз вийду, їм скажу, Боже, що буде, хана. І мені було страшно, але розуміла, ну гроші то віддавати треба, немає варіантів, чоловік без роботи. І я зібралася в купку і почала постати перші пости. Я почала робити, що то є про тета-хілінг, що таке тета-хілінг, розповідати про програми, проводити перші сесії з тета-хілінгу по шістсот гривень. шістсот. Ті, хто зараз там заганяють зразу прайси по сто, по двісті доларів. Люди, треба напрацювати досвід. Я напрацювала його по шістсот гривень. Потім я, ну, через пару тижнів а, почала проводити по тисячі гривень сесії. Я не знаю, яким чином, але Всесвіт давав мені клієнтів. Да, по шістсот гривень. Це приходили мої одногрупниці з курсів, приходили їх сім'ї. А, підписники не дуже, але якось пішло сарафанне радіо, мене, знаєте, так передавали, передавали, передавали з рук в руки. Я пам'ятаю, що я закінчила от другого жовтня, я закінчила просунути курс тета-хілінгу. Пройшло два тижні, я почала працювати. На момент ем, тридцятого чи тридцять першого листопада, тридцятого листопада я віддала повністю борг. Але ми з чоловіком домовилися, що він там на якихось халтурах ледь-ледь заробляє на сім'ю, а я все, що заробляю, до єдиної копійки вертаю за навчання. Тому що я не вмію жити в боргах. Для мене це величезний тиск на мене. І я виплачую. Я відчувала себе таким героєм, я вам просто не передам словами. Я заробила на той момент за півтора місяці двадцять дев'ять тисяч двісті гривень на сесіях. Якщо ви от порахуєте по шістсот і по тисячі гривень, це я провела, ну окей, там десь біля тридцяти сесій за півтора місяці. Я десь набрала цих людей, але я знімала вовсю YouTube, я включилась.
Ми придумали з чоловіком формат, і він тримає там двох-трьохмісячну дитину на руках. Я в цей момент сижу, знімаю YouTube, тому що не було відмазок. Відмазок немає. Коли ви щось не робите, це ви не робите, ніхто вам нічого не винен, ви маєте робити. Ви приймаєте рішення і робите кроки. Немає інших варіантів. Да? Вам не почне падати, якщо ви не почнете робити якісь конкретні дії. І з цього моменту все почалось. Я почала швидко рости. Я пройшла ще два курси тета-хілінгу, отримала абетку, отримала доступ до інструкторських курсів. У мене сесії уже на момент січня були, коштували три тисячі гривень. Я з січня підняла, і у мене була повна запис. Повна. В січні я перший раз заробляю п'ятдесят тисяч гривень. Це був розрив шаблонів. Я вже я не розуміла, в принципі, куди мені такі гроші дівати. Тому що я не звикла психологічно, щоб у мене, от, знаєте, за оцей воєнний період мій мозок настільки вчився виживати, що коли з'явилися гроші, я така, типу, а що робити? Куди, куди бігти? Куди вкладати? Що, що робиться? Отакий був стан. І я починаю відкладати гроші на інструкторські курси. Інструкторські ліцензії тета-хілінгу коштують дорого. За дві а, ліцензії, ну, на той момент я отримувала одну, я щось дві з чимось тисячі доларів мала заплатити за інструкторську ліцензію. А, вчаться в Америці у самої засновниці інституту. А, я там трошки зібрала, мені все одно не вистачало, половину суму я знову позичаю. І я йду на інструкторські курси. Я випускаюся з перших інструкторських курсів, я піднімаю прайс на сесії з квітня до чотирьох тисяч гривень. У мене повний запис на сесії, я легко віддаю різницю боргу і запускаю перший базовий курс із тета-хілінгу, на якому я, на який я набрала тринадцять людей. Я по цей момент, щоб ви зрозуміли, тринадцять саме на тета ще не дожимала. Тобто всесвіт мені настільки показав про те, що Настя, ти настільки на своєму місці, і ти настільки багато робиш кроків. У мене було по дві-три сесії в день, п'ять днів на тиждень. А у мене було нереальна кількість зйомок контенту. Я вела Instagram, я вела Ютуб, я проводила курси, я постійно читала, вчилась, читала, вчилася, спала по три-чотири години, і у мене двоє маленьких дітей на руках. Платону на той момент а, десь було вже рік плюс-мінус, а Любомиру старшому було п'ять з половиною. Тобто цими дітьми теж має хтось займатися. Розумієте, я ж мама, і я розривалася. Звісно, я втомлювалася, розривалася, не відпочивала. Але я будувала себе і будувала свою кар'єру. Дуже швидко я заробляю вже авторитет цій ніші, тому що я дуже відповідальна. Тобто я за результат. Моє ім'я починає асоціюватися у людей з результатом. До мене йдуть вчитися, тому що знають, що я даю результат. Я буду дотискати до останнього, я буду викладатися. Я викладаю курс там на шість годин дев'ять, е, в день, а, в, а дев'ять годин. Тобто я додаю купу додаткового матеріалу, я розповідаю дуже багато випадків із практик, тому що я практик. Да, я проводжу дуже багато роботи. Я з травня піднімаю сесії до п'яти тисяч. Це був мій вообще злам моральний. Мені було так страшно, але я підняла.
І, і я запускаю свій перший авторський курс з середнім чеком вісімсот доларів. Тоді до мене заходять люди. До мене заходить на курс десять людей, ті, що були платно. І це був для мене взагалі злам системи. Я починаю там ділитися не тільки тета-хілінгом. Я ділюся там окультизмом, демонологією, чакрологією, психологією, енерготерапією, біоенергетикою, психосоматикою, тобто взагалі метафізикою, ченелінгом, регресією, всьому, що, до чого я йшла двадцять років. Я перестала боятися. І мій курс гримить як езотерична така база. Це професія з нуля на десять тижнів. Люди, які пройшли у мене там тета-хілінг, а потім добилися авторським курсом, вони можуть провести любу сесію, закрити будь-яке питання, да, починаючи просто з якоїсь дитячої травми, закінчуючи екзорцизмом. Тобто немає обмежень. І в цей період я починаю цікавитися квантовою психологією. Я вчуся дуже багато на західному ринку, на платних, безкоштовних продуктах. Я читаю дуже багато американської літератури і розумію, що існує квантова психологія, що існує квантові підходи, і що це а, скачки, це наука нового часу, це наука п'ять де. І я починаю заглиблюватися, я починаю проходити всі можливі навчання в Україні, отримувати міжнародні кваліфікації. Рік мого часу займає оця от квантовий ріст. Коли я йду в квантові пропрацювання, я починаю рости просто колосальними темпами. У мене кожен місяць, там раз в два місяці, набори базові курси, просунуті курси, я отримую ліцензію інструктора просунутого курсу з тета-хілінгу. Я починаю, у мене постійні навчання, я проводжу постійні навчання, вебінари, семінари, у мене великий передзапис, у мене повне, повне забите все по сесії, я піднімаю прайс сесії, ми вже по сім тисяч гривень. І у мене на місяць вперед запис, при тому, що я працюю кожен день. До мене починають приходити зірки шоу-бізнесу, політики, крупний бізнес, бізнесмени. Наразі у мене є холдинги, з ким я працюю як ченелер. В основному я працюю все ж таки по квантовим підходам. Я допомагаю людям зробити скачки, прорвати стелю, перейти на нові рівні, на нові гілки. І я отримую в грудні, я захищаю міжнародні кваліфікації квантового психолога. Тобто я не просто якийсь там езотерик з вулиці, який вирішив, все, сьогодні я квантовий психолог. Я закінчила два навчання, два рівні навчання при міжнародному інституті. І я, знаєте, розумію, що колаборація багатьох методів, да, зробила мене мною. Але наразі мій топовий метод, яким я користуюся, це квантова психологія. І е, я взимку роблю масштабний прорив. Я запускаю одночасно базовий курс, просунутий курс і авторський курс, на який у мене просто приходять розносні люди з усього світу. От е, зараз я знаходжуся в Карпатах, в Буковелі. У нас сьогодні останній день випускного, який я привезла. Дівчата з'їхалися з різних країн, а, з усієї Європи, щоб побути на цьому випускному, побути в моєму полі, поспілкуватися. Ми робили дуже крутені практики, квантові переходи, квантове зростання. І наразі моя сесія коштує триста доларів. Середній чек на моє авторське навчання тисяча вісімсот доларів.
Я один із найтоповіших інструкторів з тета-хілінгу в Україні. Наразі я а, запускаю перший курс із квантової психології, де я даю професію квантового психолога, і при цьому я даю людям методологію, про яку всі кажуть, що її не існує на ринку. Вона існує, бо я її створила. І зараз я вже знаходжуся на а, в кроці від патентування цього всього за кордоном. Тому, якщо ви боялися щось робити, от я вам живий приклад настирної, впертої, <laughs> розумної, але дуже амбіційної жінки, яка з двома малюсінькими дітьми з повної жопи, вибачте за вираження таке, вибралася зараз верха цього ринку, чесно, заслужено. Бо, знаєте, що я так кажу? Бо люди мене люблять, люди мене сприймають і люди бачать результат. А для мене це найбільша похвала. Тому, будь ласка, вір в себе і розвивайся, тому що поки ти живий, ти маєш рухатись. А якщо ти рухаєшся, ти будеш на вершині. Підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на мій YouTube, підписуйтесь на мій Telegram-канал, я даю там багато різних практик, на мій Instagram. Зараз, особливо от в цьому місяці, буде дуже багато різних цікавих платних і безкоштовних інфопродуктів, які вже змінять твоє життя. А також на каналі є багато цікавих практик, які допоможуть тобі уже зрушитись з мертвої точки. З вами була Анесті Абсолют, і я дуже рада вас вітати зі мною.